Непокорная, но желанная, моя и не моя, но небом данная.
Усі свої найкращі номери солісти і колективи міського палацу культури імені Олексія Шабельника нещодавно дарували працівникам соціальної сфери. Щороку першої неділі листопада вони відзначають професійне свято. У даній сфері трудиться близько чотирьох сотень бердичівлян. Це працівники управління праці та соціального захисту населення, управління пенсійного фонду, центру зайнятості, геріатричного пансіонату, територіального центру, фондів соціального страхування з втрати працездатності та від нещасних випадків на виробництві, Червоного Хреста, а також Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та всі соціальні педагоги міста. Винуватці свята щодня стикаються з безліччю людських проблем, що пов'язані з фізичним та психічним здоров'ям, бідністю, самотністю, плануванням сім'ї, безробіттям тощо. Завдяки фахівцям соціальної сфери багато завдань отримують своє вирішення, а в людських домівках з'являється віра і надія. Від імені усіх бердичівлян за повсякденну самовіддану роботу соціальним працівникам подякував міський голова.
Коли змінюється суспільна формація суспільства, змінюється політичний, економічний лад, дуже важливо, щоб в країні саме відводиться дуже важлива роль саме таким інституціям державним, як ваші. Це ті структури, які повинні захищати людей від, можливо, не зовсім сприятливих умов для проживання. І тут важливо, щоб діяли гарні закони, важливо, щоб були ці інститути, але найбільш важливо те, щоб в цих структурах працювали гарні, добрі люди, які любили свою справу, які любили людей.
Саме такі люди сердечні і співчутливі і працюють у Бердичеві, переконаний міський голова. Близько 30 винуватцям свята Василь Мазур вручив грамоти за вагомий внесок у розвиток соціальної сфери, ініціативність і творчий підхід до праці. Міський голова зізнався, що цю категорію бердичівлян він завжди вітає з особливою приємністю.
Тому що знаю, що у вас гарний настрій, у вас оптимізм, у вас таке гарне відношення до будь-якої події. Ви скільки за день наслухаєтеся добрих речей, так буває, дівчата, так? Але додому йдете все одно веселі, з гарним настроєм, тому що у вас такий характер, у вас добра душа. Тому ще раз вам велике вам спасибі за вашу працю. Будьте веселими, будьте добрими, і хай вам сторицею оця вся ваша непроста робота, щоб вона вам повернулася здоров'ям, вам, вашим діткам, вашим близьким. Хай в вашому домі буде завжди весело, хай завжди у вас буде достаток, хай вас люди люблять і поважають. Зі святом!
Відійти думками від своїх буднів і поринути у світ прекрасного соціальні працівники змогли за допомогою місцевих талантів, серед яких був і студент педколеджу Дмитро Печенюк. Він чи не найбільше вразив глядачів.
Ночью гроза, а на утро туман.
Солнце остыло совсем, давние боли идут чередой, пусть собираются все.